Щорічно у третю п'ятницю березня відзначається Міжнародний день сну для того, щоб привернути увагу людей до поширеної проблеми – порушення сну, а також пропагувати користь правильного та повноцінного сну для здоров'я. В сучасних реаліях внаслідок постійних стресів, перенесених вірусних захворювань та малорухомому способі життя все більше людей страждають від тих чи інших порушень сну. Тому підкажу вам 5 правил здорового сну. Перше – це прагніть до якості сну, а не для того, щоб довше поспати. Намагайтесь лягати спати в один і той самий час. Перед тим, як лягти, якісно провітріть кімнату, у ній має бути комфортний температурний режим. Не їжте на ніч і не пийте алкоголь. Уникайте надмірних фізичних навантажень перед сном. Стара істина говорить: сон – найкращі ліки. Тому бажаю вам, щоб застосування тільки цих ліків призводило до покращення здоров'я і ніяких інших.